Тарифи на теплову енергію в цьому опалювальному сезоні двадцять другого — двадцять третього років залишаються незмінними на тому рівні, який застосовувався на дату двадцять четвертого лютого цього року. Тобто тариф для населення в місті Одеса складатиме тисячу вісімсот тринадцять гривень, як і складав до того часу. Що стосується цього рішення, відповідно до е, згад-, вищезгадуваного закону, а ним також передбачено, що компенсацію для підприємств, які виробляють і постачають, е, теплову енергію, буде здійснюватись з державного бюджету. Тому, відповідно до постанови дев'ятсот тридцять два Кабінету міністрів, нам необхідно мати економічно обґрунтований тариф на цей сезон, щоб отримати ось цю компенсацію між економічно обґрунтованим тарифом та тим тарифом, який буде застосовуватись цього року. Тому для побутових споживачів нічого не змінюється, тариф для них залишається незмінним.